Шановні жителі нашої Южненської громади, від щирого серця хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, роком надій та побажань. Бажаю кожному з нас якомога скорішої перемоги над ворогом, щоб наші сини, доньки, близькі та рідні повернулися до рідної домівки живими і непереможними. Нехай Новий рік приносить лише радість, щастя та незабутні миті нашого життя, а кожен день прийдешнього року буде сповненим великим успіхом та вдячністю за попередні досягнення, а наступні завдання стають кроком до нових вершин. Щиро зичу всім миру, любові та душевної рівноваги і, безумовно, скорішої перемоги для нашої країни. Нехай усі печалі та біди залишаться у старому році, а новий буде початком щасливого періоду для кожного з нас. Бажаю, щоб всі мешканці нашої громади, будь то учень, вчитель, лікар, волонтер, робітник, підприємець, посадовець, депутат тощо, об'єдналися в ці складні часи в одне ціле заради однієї спільної мети – мети нашої перемоги. З Новим роком! І слава Україні!